Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, долучається до нашого ефіру. Пані Оксано, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Оксано, ми бачимо зараз в мережах, в обговореннях ця тема стоїть гостро і постійно згадуються посадові особи, міська влада, але хочеться поговорити і про роль саме військових адміністрацій у вирішенні цих проблем і питань. От за що відповідає вона, саме ця структура, які її повноваження?
Доброго вечора ще раз, пане Сергію. Дуже правильне питання, тому що якщо говорити саме про Київ, то тут є військова адміністрація і взагалі військові адміністрації указом президента положення про них були створені на початку повномасштабного вторгнення, указ номер 68 президента України, і там абсолютно прозоро, зрозуміло виписані повноваження військових адміністрацій, серед яких в першу чергу стоять питання безпеки цивільного населення, забезпечення всіх механізмів захисту. Це питання, яке стоїть прямим завданням указом президента перед військовими адміністраціями. Це стосується і Києва, в першу чергу, і інших адміністрацій військових, які працюють сьогодні в населених пунктах. Тому що у нас не тільки в Києві є такі адміністрації, які паралельно разом з радами працюють.
Ну так, власне, Київ вже має особливий статус, як і Севастополь, який ще доведеться повернути. Так, але ж все ж таки, ну, як розібратися людям? Ну, тобто, з чого починати? І звертатися в райдержадміністрацію, вона ж підлягає вже, виходить, КМВА, правильно я розумію?
Правильно ви розумієте, і знову ж таки районна державна адміністрація – це пряме підпорядкування президенту, це структура, яка відповідає, якій належать, на балансі яких знаходяться поліклініки, школи, це в основному ті приміщення, в яких знаходяться укриття і об'єкти цивільного захисту. Тому, якщо говорити про те, що треба робити мешканцям міст для того, щоб для себе зрозуміти, хто і як повинен їм допомогти в захисті, то в першу чергу, звичайно, треба зрозуміти, яке укриття для них найближче і найбезпечніше, тому що не завжди ближче це безпечніше, укриття бувають різні.
По-друге, з'ясувати для себе, чи через ОСББ, чи через управляючу компанію свого будинка, це приміщення, це укриття кому належить, чи воно працює, не працює. Якщо все добре, значить для себе з'ясувати, як воно працює в нічний час. Якщо є проблеми з цим приміщенням, то звертатися в районну державну адміністрацію, вимагати від свого експлуатуючого підприємства, яке обслуговує будинок, щоб вони теж це робили, тому що насправді, я знаю, я живу теж в Києві, і наше обслуговуюче підприємство, воно займалось тим, щоб облаштувати наше приміщення для укриття. Це безпосередньо
Пані Оксана, просто ж я зрозумів, да, оцей хід думок, а просто воно найважливіше – це безпека. І говорити про те, що це там, це відповідальність усіх і кожного насправді теж зокрема. Але це вже трошечки нагадує політику насправді. Що за цим ховається, за цими всіма перекладаннями? Ми бачимо з одного боку, що всі за це переживають, а потім на це вже і відповідальність якось не розділена, здається, бо все на одного валять і все.
Ну, на жаль, у нас так стається, що до 24 лютого у нас була політика. І я пам'ятаю, коли в Асоціації міст України ми проводили засідання правління на початку 2022 року, і до нас відмовився прийти міністр оборони, тому що казав, що це буде політика. А чи буквально через декілька тижнів почалось вторгнення, і з'ясувалося, що дійсно громади найкраще були готові до цього вторгнення, тому що ми напрацьовували роботу між собою на горизонтальному рівні. І після того, як ми всі тішилися і відбувся контрнаступ, і ми зрозуміли, що да, Україна в будь-якому випадку перемагає, ми це можемо, питання ціни і часу, і знову повернулася політика, на жаль, в українські телеграм-канали, навіть на єдиний марафон і все решта. Питання в чому? Я би говорила зараз про повноваження і обов'язки, да, хто повинен робити і хто повинен це контролювати. То якщо говоримо про Київ, Київська міська рада спрямувала в районні державні адміністрації мільйони гривень для облаштування пунктів захисту. Це одна частина, і надає всю допомогу, яку просять районні адміністрації для облаштування таких центрів і бомбосховищ. Метро як працює, яке повністю підпорядковане саме Раді, КМДА, Віталію Кличку, ми всі знаємо, воно працює від першого дня як бомбосховище. Це одна частина, це те, що робить міська влада.
цивільна влада. Є інша частина, коли заставити приватних власників відкрити приміщення можна тільки користуючись повноваженнями владними. І ці владні повноваження, вони є у центрального органу з цивільного захисту. Сьогодні це Міністерство внутрішніх справ. І дійсно вони мають право, як згідно з Кодексом цивільного захисту, стаття 32, контролювати роботу сховищ. І саме Міністерство внутрішніх справ повинно забезпечити контроль за дотриманням вимог щодо власників. Це коли ми з вами говоримо в першу чергу про приватників. Бо, на жаль, дійсно в усіх абсолютно громадах, не тільки в Києві, є така ситуація. І є ще один аспект. Коли в Києві, в Харкові, в Дніпрі, в різних абсолютно громадах хочуть органи місцевого самоврядування будувати нові об'єкти для захисту населення, коли роблять проекти для реконструкції, вони сьогодні не мають затверджених ДБНів на центральному рівні, і ми від Асоціації міст України зверталися до профільного міністерства. Не затверджені ДБНи, оновлені, які би відповідали сучасним вимогам. Ми сьогодні користуємося стандартами Радянського Союзу. І це теж питання до центральної влади, для того, щоб обновити, зробити нові місця для захисту населення, у нас не зроблені відповідні рішення на рівні урядовому, на рівні профільних міністерств. Це ті питання, хто за що відповідає. Насправді воно все зрозуміло, особливо там, де є військова адміністрація. Військова адміністрація при створенні автоматично перебирає на себе повноваження і, відповідно, відповідальність за захист цивільного населення на цій території.
Угу. А бюджети? У них так само є на це? Чи це вже кошти були виділені просто?
Дивіться, якщо ми говоримо про Київ, то протягом минулого року Київ виділив 1 мільярд 200 мільйонів гривень на облаштування 10 районів. Київ ці гроші виділив, районні адміністрації, які підпорядковуються напряму президенту України, їх використовують настільки, наскільки використовують. Місцева рада гроші виділяє, і ми не маємо жодного факту, коли би військова адміністрація звернулася, місцева рада мала кошти і їх не дала. Таких випадків немає жодного. Питання в тому, що гроші беруть, але не забезпечують ні ремонт, ні облаштування, ні, знову ж таки, навіть коли гроші є, щоб побудувати, треба мати ДБН. ДБН нема, ніхто не будує, тому що не мають права. І йдемо по колу. Дуже легко це коло розірвати, прийняти рішення, які повинні бути на центральному рівні, це перше. І друге, забезпечити контроль з боку профільного міністерства за дотриманням вимог власниками приміщень.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за ці роз'яснення, бо це насправді дуже важливо. Питання безпеки, вони найважливіші, але ж і відповідальність, це так само, хто за що відповідає, це треба розуміти нашим громадянам в тому числі. Оксана Продан, друзі, радниця голови Асоціації міст України, долучалася до нашого ефіру з юридичної точки зору, розповіла нам подробиці цих всіх питань стосовно укриттів і бомбосховищ, зрештою, теж. Ідемо далі.